Завершилася чоловіча естафета ще після шостої стрільби. Інтрига за перше місце завершилася. Йоханнес Бьо не залишає шансів для Клода та суттєво почав його випереджати. Перемогу здобула збірна Норвегія, на другій позиції Франція та бронзу забирають збірна Німеччина. На четвертому місці Італія та на п'ятому збірна Україна. Вітаю вас на каналі Біжи Стріляй. Зараз я вам коротко розповім про чоловічу естафетну гонку. На першій стрільбі Лейгрет захоплює перше місце, далі всі атлети дуже кучно розташовуються. А от вже після другої стрільби Перот захоплює лідерство з невеличким відривом від Лейгреда та Ранти. На передачі естафети Франція перша, плюс дев'ять секунд Норвегія, плюс двадцять п'ять секунд Швейцарія, Україна восьма, плюс тридцять сім і сім. По швидкості був найкращим Зобел, Тищенко плюс тридцять одна і дев'ять. Після третьої стрільби Жаклен тримає на короткій відстані Тар'я Бьо, а Підручний виходить на четверту позицію плюс двадцять вісім і чотири. Четверта стрільба, Жаклен залишається лідером, Тар'я Бьо на другій позиції, Дмитро Підручний виходить на третю позицію та поруч Самуельсон. На другій передачі Тар'я Бьо наздоганяє та залишає позаду Жаклена, а Самуельсон випереджає Дмитра Підручного по швидкості на трасі. Тар'я Бьо лідер, Самуельсон плюс п'ять і вісім, Кюн плюс вісім і вісім, Підручний плюс двадцять два і два. П'ята стрільба. Йоханнес та Фабіан виходять разом на друге коло свого етапу, найближчі переслідувачі Наврат та Артем Прима, плюс одна хвилина. Та вже після шостої стрільби Клод допускає помилки та відпускає Бьо, а Наврат відривається від Артема, та Артема починає переслідувати Гіомель. На передачі третього етапу Норвегія має перевагу п'ятдесят шість секунд над Францією та хвилину двадцять дев'ять секунд над Німеччиною. По швидкості на трасі, звісно, не було рівних Йоханнесу Тігнесу Бьо, плюс двадцять дві секунди фіналу, плюс двадцять сім Гіомель. Артем Прима плюс одна хвилина двадцять п'ять секунд. На сьомій стрільби дива не сталося. Крістіансен чисто відстрілявся, Канте Фіомає на другій позиції та Антон Дудченко на п'ятій позиції відставання плюс дві п'ятнадцять. Все ж інтрига могла статися на восьмій стрільбі, якби Гофер не почав поспішати, від чого три хиби та відставання від третього місця майже в двадцять секунд. Та вже на фініші Норвегія здобуває перемогу. Франція на другій позиції та на третій позиції Німеччина, четверта Італія та п'ята Україна. Як вам гонка? Як на мене, то хлопці чудово виступили.